Забута страва українського народу, яка вже набирає популярність, справжнє відродження української культури, подорож у світ смаку та задоволення. Перша згадка про верещаку відноситься до 17 століття, і це була страва селянського господарства, зроблена з простих інгредієнтів, таких як кукурудзяна крупа та сало. Верещака – це страва, що символізує не лише смакові відчуття, але й дух українського народу, бо кожен інгредієнт має свою важливу роль в страві: квас, борошно, часник, м'ясо, материнка. Верещака втілює споконвічні цінності гостинності та традиційного українського життя. Вибір інгредієнтів та використання традиційних кулінарних прийомів у приготуванні верещаки має глибокі історичні корені. Додавання м'яса не лише збагачує страву білком та жиром, але й надає їй більшої поживної цінності. М'ясо відігравало ключову роль у харчуванні, бо це було необхідно для фізичної праці на полях. Крім того, м'ясо додає верещаці багатий смак та аромат, що робить страву ще більш привабливою для споживача. Цибуля та часник додавали верещаці аромату та глибини смаку. Вони також мали антисептичні властивості, що сприяли збереженню страви та покращували її харчові властивості. В якості рідини зазвичай використовувався квас або проста вода. Квас додавав страві приємного кислуватого смаку, а також сприяв розкладанню крупи, якщо її додавали. В сучасному контексті верещака зберігає своє значення як символ української культури та традиційної кухні, а також залишається популярною стравою в багатьох регіонах України. Ресторани або кафе можуть подати її у класичному вигляді або у модернізованих інтерпретаціях, враховуючи сучасні смакові тенденції та вимоги. Запрошую вас відчути атмосферу справжньої української культури, спробувавши приготувати верещаку самостійно. Ця проста, але надзвичайно смачна страва не лише наситить ваші смакові рецептори, але й відкриє для вас нові горизонти у світі української гастрономії. Нехай ваша кулінарна подорож буде цікавою та смачною.